Що ж, усіх вітаю! Сьогодні ми побудуємо будиночок у Майнкрафті. Так, на жаль, не вийде ціле село, але добре, хай буде хоч один будиночок. Спочатку нам треба підготувати різні ресурси, і я ще закачав мод Літематіка, який такі кубики робить. Навіть не кубики, а схеми різних будинків і всього такого. Що ж, а тепер будівництво. І тепер ще пісочок. Я зробив жовте скло і буду робити ось тут десь сферу. Це буде новий мій дім, бо той мені вже набрид. І ця сфера буде тут. Хай буде тут. Сама куля готова, але тепер треба ще зробити вхід. Якось, я не знаю, такий декор можна зробити. Тут хай буде. О, мені подобається вже. І ось зверху у нас є різний декор і взагалі моя спальня. А знизу є чародійня.
Що ж, це була четверта серія, тож підписуйтеся і ставте вподобайку. До речі, про діамантову броню, вона у мене, якщо що, ось там є чанк, в якому є ресурси, які мені дуже потрібні були для будівництва того будинку. І там також були діаманти, тому я їх зібрав і зробив собі діамантову броню і різні інструменти.